В середу, 11 жовтня 2023 року, відбулось 22-е позачергове засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради, яке розпочалося загальнонаціональною хвилиною мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України та гімном України. З порядком денним засідання членів виконкому ознайомив міський голова Віталій Савенко. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2023 рік виступила начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
На розгляд пропонуються наступні зміни. Збільшення бюджетних призначень за головними розпорядниками за рахунок перевиконання дохідної частини, за рахунок вільного залишку загального фонду, за рахунок вільного залишку спеціального фонду. На що будуть спрямовані кошти? Збільшення по міській раді, придбання вогнегасників 9900, влаштування східців у адмінприміщенні Ємчиха Старостинського округу у нас, так, 95 тисяч, збільшення видатків на оренду по Владиславці, адмінприміщення 80 тисяч гривень, відрядження, видатки на відрядження по міській раді 20 тисяч гривень, трудовий архів на заробітну плату 17 900, нарахування 4 тисячі. Первинка на програму забезпечення технічними засобами придбання памперсів 98 тисяч гривень, на придбання новорічних подарунків по програмі «Назустріч дітям» 400 тисяч гривень, Миронівка благоустрій збільшення видатків на закупівлю пального і влаштування алеї слави 1 450 тисяч гривень. По дорогах коригування зменшення по поточних видатках 2 мільйони 500 і на капітальні збільшення 2 мільйони 500. Розроблення техдокументації по землі 7 тисяч гривень, благоустрій, придбання основних засобів поповнення статутного фонду, самоскид з навантажувачем 4 мільйони 800 тисяч гривень. По програмі тероборона придбання авто і турелі для ДФТГ 1 мільйон гривень. По відділу культури збільшення на заробітну плату по керівництву 16 тисяч гривень, нарахування 6 тисяч гривень. За рахунок зменшення видатків на енергоносії 22 тисячі гривень. По управлінню фінансів субвенція військовій частині 500 тисяч гривень.
Всього видатків на 8 мільйонів 481 тисяча 800 гривень.
Члени виконкому погодили дане рішення та заслухали наступне питання про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, доповідав головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Володимир Рубець.
До складу комісії входитимуть члени апарату виконавчого комітету, поліції, в залежності від місця знаходження таких об'єктів, старости та начальники комунальних підприємств. Прошу погодити.
Володимир Рубець на погодження виніс і наступне питання про затвердження проєктної документації по об'єкту капітальний ремонт коридорів 2 та 3 поверхів адміністративної будівлі Миронівської міської ради.
Техніко-економічні показники складають вартість будівництва 678 тисяч, з них будівельні роботи 469 та інші витрати 208 тисяч гривень. Прошу погодити.
Члени виконавчого комітету погодили також питання про надання дозволу на вирубку дерев в місті Миронівка по вулиці Степова та на території села Пустовіти. Було заслухано та погоджено питання про встановлення тарифу на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії на території Миронівської міської територіальної громади, з яким виступила Олена Лущай, провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту.